Вітаю, друзі! Дуже багато запитань надходить. І в першу чергу запитань, які пов'язані з заявою республіканця, конгресмена, сенатора Грея Грінгрея, який заявив, що ми мусимо мобілізувати нашу українську молодь, молодих людей, молодших від двадцяти п'яти років. Мушу сказати пану Грею, іди нахуй. І досить мутити воду, досить знищувати українців, випалювати. Що відбувається, друзі? Сполучені Штати Америки прожарюють російського медведя. Саме забивати вони його не хочуть, тому вони не дають нам зброю, з допомогою якої ми могли б забити Росію і звільнити свої території. Вони дають по скільки зброю, і то не всю. Для того, щоб відбувалась прожарка, економічна прожарка Російської Федерації. І все було б нічого. Але в якості вугілля для прожарювання російського медведя використовують нас, українців, наших близьких, рідних, дітей. І спалюють в цьому молохі війни. А російський медведь, да, він смердить трошки, да, він пердить трошки, да, він б'ється когтями, вбиває наших. Але він не помирає, бо його ніхто з Сполучених Штатів адміністрації вбивати не хотів і не хоче. У них інші плани, а ми для них розхідний матеріал. Думайте, пам'ятайте, залишайтесь з нами. Слава Україні і смерть ворогам!